Всім привіт! В цьому відео хотіла відповісти на запитання, яке нещодавно прочитала у коментарях, але перш ніж розпочати, дуже коротко представлюся для нових глядачів. Мене звати Тетяна, я з України, з міста Миколаєва. Зараз знаходжуся у Словаччині. Приїхала сюди у червні дві тисячі двадцять третього року. Маю двох дітей, дорослих. Донька двадцять два роки, вона зараз на фронті. І маю сина двадцять один рік, син в Україні живе. Що ще про себе хочеться розказати? Тут я працюю кухарем, але маю ще другу роботу після кухні, йду прибирати офіси. Ну, напевно, все, що я хотіла сказати. Якщо у вас є ще якісь запитання, якщо ви вперше на моєму каналі, пишіть у коментарях, я з радістю відповім. Якщо запитання ставите короткі, я одразу відповідаю у коментарях, а якщо ось таке запитання, яке потребує більшого часу, то можу записати ось таке відео, яке ви зараз бачите. Отож, переходимо до запитання. Приємно було переглянути ваше відео, можливо, підкажете, для людини, яка не була за кордоном, з чого почати? Як знайти житло, бажано бюджетне? Буду вдячна за будь-яку інформацію. Е, ну, е, я не дуже спеціаліст в цьому питанні, одразу скажу, тому що я взагалі сама вперше приїхала за кордон. І знаєте, одразу скажу, що це не пов'язано з війною, бо до червня дві тисячі двадцять третього року я жила в Україні, тобто йшла війна, ми спочатку жили, коли нас війна застала, у Миколаєві, і в квітні двадцять другого ми з сином переїхали у місто Рівне, і там ще я прожила один рік, а тільки після цього я приїхала за кордон, і це мій перший досвід, тому я буду ділитися своїм досвідом.
З чого почати? І так, ну, по-перше, я вважаю, що кожна людина, яка хоче поїхати за кордон, вона повинна для себе оприділитися, для чого їй це потрібно. Або вона хоче приїхати, просто подивитися, щось нове дізнатися, або вона хоче приїхати, подивитися і шукати можливість залишитися тут жити, або людина просто хоче приїхати і трохи заробити грошей. Перше, це, я так думаю, що це важливо поставити мету. Для чого я хочу поїхати за кордон. Друге, що б я порадила. Треба дізнатися про країну, куди ви хочете їхати, про місто, в якому хотіли би жити, про розмір зарплати, про якусь фінансову, можливо, допомогу. Ну, зараз ще, поки йде війна, так, якщо ви будете мати статус тимчасового прихистку, чи будуть вам за це платити гроші і так далі. Тобто, якщо коротко, вам треба дізнатися про країну, куди ви саме будете їхати. Я трохи поспілкувалася з друзями, які мене, в принципі, сюди і запросили. Я через них все дізнавалася і деякі відео дивилася на Ютубі. Я вважаю, що у вас повинні бути люди, знайомі або друзі, які вас тут зустрінуть, допоможуть хоча б перші дні трохи адаптуватися з житлом, повезуть і допоможуть оформити документи на тимчасовий прихисток. Допоможуть, наприклад, поїхати в банк, відкрити рахунок. Тобто я б ніколи не наважилася їхати в чужу країну, якби у мене хоча б не було людини, яка мене просто зустріне на вокзалі. Одразу скажу, ви сильно не розраховуйте на те, що от людина вас запросила, і вона повинна вам допомагати, завжди бути вашою нянькою. Ні, вона вам нічого не винна, і я на це ніколи і не розраховувала. От, тому це теж дуже важливо, щоб ви потім не ображалися на людину, яка вас запросила. Тобто ви повинні розуміти, що вона вам допомагає перші дні.
А потім ви повинні самостійно рухатися далі. Четвертий пункт, який я собі записала, це мати гроші. Якусь суму, тому що вам треба знайти роботу. Мине місяць, або два, або три, поки вам виплатять зарплату. Зараз трохи про житло. Е, значить, тут є ріелтори, які допомагають вам, якщо ви не знаєте мови, знайти житло. Ріелтори беруть місячну оренду за житло. Тобто, от я орендую квартиру за п'ятсот євро. І якщо б мені допоміг знайти цю квартиру ріелтор, то я б йому заплатила п'ятсот євро за його роботу. Плюс вам треба заплатити на місяць вперед п'ятсот євро. І плюс обов'язково кожен господар квартири бере задаток. Це ще п'ятсот євро. А деякі е, господарі квартири беруть навіть два задатки. Тобто, от я вже вам нарахувала так, півтори або дві тисячі євро. Плюс вам треба гроші на проїзд, щоб пересуватися громадським транспортом, поїсти і так далі. Де можна знайти бюджетне житло? Дуже багато є груп у Фейсбуці, можна там пошукати. Можна спробувати самому без ріелтора знайти. Я, наприклад, буквально коли приїхала сюди, два-три дні я пожила у своїх знайомих. Потім я пішла в у гуртожиток. Тоді була програма, я там жила безкоштовно. У гуртожитку я прожила, мені здається, місяць або два, а потім самостійно знайшла житло. Я знайшла без ріелтора сама, але просила наших дівчат, які володіють словацькою мовою, щоб вони зателефонували господарю, щоб вони пішли зі мною на перегляд квартири, бо я взагалі словацьку мову не розуміла і нічого не могла сказати. От, значить, я знайшла квартиру, є такий сайт Базуш ес ка, і я там знайшла сама без ріелтора квартиру. Так що, якщо у вас бюджет е, е, невеликі, то можна спробувати самому. Можливо, це буде довше. Хоча я б не сказала, що я сильно шукала довго, я жила в гуртожитку і просто от, коли у мене є вільна хвилина, я заходила на базу ШСК і дивилася там от квартири. А потім скріншоти скидувала знайомим дівчатам. От, і вони потім вже телефонували і запитували за квартиру, і домовлялися на перегляд. Тобто житло і роботу можна пошукати у Фейсбуці. От, якщо житло, то на сайті Базош ес ка. І якщо роботу, то можна пошукати на такому сайті Професія ес ка. Першу свою роботу я там попрацювала два дні, мені не сподобалося. Я знайшла на Базош ес ка. Там не тільки можна знайти і квартири, так, там є розділи робота, є там беушні якісь речі можна купити, там побутову техніку і так далі. Другу роботу і, в принципі, свою основну, там, де я працюю вже півтора року, це об'ява була у Фейсбуці, і мені просто е- знайома скинула цю об'яву, і я зателефонувала. Об'ява була дана нашою дівчиною, українкою, от, тому мені не треба була людина, яка перекладе на словацьку мову. От, ось таким чином. Так, льготи на житло. Якщо ви вперше приїжджаєте у Словаччину і отримуєте тимчасовий прихисток, то якщо ви знайдете собі житло, то щось там перекриває держава. Але от я не пам'ятаю, було сто двадцять днів, зараз, ну, я не буду говорити, я не знаю в цьому питанні. Допомога від держави тут взагалі мінімальна. Якщо ви хочете сюди їхати і не працювати, отримувати лише допомогу, то це точно не ця країна. Вам треба кудись, в Германію, наприклад, але точно не сюди. Я там десь дивилася зараз про допомогу, що вони дають. Так, просто в інтернеті подивилася. Я коли приїхала, я, ну, це вже наступний мій пункт, так, я приїхала влітку, і я не хотіла знаходити роботу, а хотіла спочатку вивчити словацьку мову, а потім вже йти працювати. Але я приїхала влітку, всі курси, ну, не було курсів, тільки платні, тому я отак от походила, погуляла, подивилася місто, кудись там поїхала і зрозуміла, що я не буду чекати курсів, треба мені спочатку шукати роботу, а потім вже, коли я працювала, я знайшла курси і після роботи ходила на курси словацької мови. І я отримувала фінансову допомогу від держави всього два рази. Бо потім я пішла на роботу, а там, якщо у вас є якась там сума, яку ви отримуєте вже як заробітна плата, то ви вже не маєте права на допомогу від держави. І от я два, два рази отримала в районі вісімдесят євро. От дивіться, зараз я дивлюся, значить так, вісім, вісімдесят євро платять на дорослого, сто шістдесят євро платять на дитину до трьох років і шістдесят євро на дитину е, з трьох до вісімнадцяти років. Тобто ви бачите, що така допомога, і то, якщо ви підете на роботу, е, звісно, офіційно, от, е, то ви вже не будете отримувати ці вісімдесят євро. Або є ще інший варіант піти неофіційно. Але дуже рідко ви знайдете когось зі словаків, які вас візьмуть на роботу неофіційно. Хоча є наші українці, які десь там щось прибирають, квартиру або ще щось, і мають і зарплату, і мають ще якусь допомогу від держави. Значить, це я вам сказала. Льготи на житло, якщо цікаво, знайдете в інтернеті, подивитеся, бо постійно ця інформація змінюється, тому я, ну, не хочу вам давати невірну інформацію. Якщо ми говоримо про бюджетне житло, то це варіант гуртожитки. І другий варіант – це коли, наприклад, трьохкімнатна квартира, і ви винаймаєте кімнату. І от там ви живете сама в кімнаті, у вас загальний туалет, душ і кухня. Але ви живете в своїй кімнаті. Ось ще такий є варіант бюджетний житла. Ну, скільки це коштує? Ну, треба пошукати. Є двісті вісімдесят євро, триста, триста п'ятдесят. Ось приблизно така ціна. Ви повинні розуміти, що все залежить і від міста.
Якщо це невеличке місто, то там буде трошки менша ціна. Якщо це, наприклад, столиця, як ну, от Братислава, я живу в столиці. Все залежить від району, і від умов, і від меблів. Ну, тобто ціни різні. Ну, от приблизно, якщо ви хочете винаймати квартиру однокімнатну, от як у моєму випадку, то це от п'ятсот євро і вище. Ось такі ціни на житло. Ну, а зарплати тут невеликі. Ви не думайте, що тут супер зарплати. Тут зарплати вісімсот євро, от вісімсот. Навіть є і от сімсот. Ось такі зарплати. Тому я вимушена працювати на двох роботах, бо одної зарплати мені вистачає заплатити за житло, купити щось поїсти, сходити, зробити манікюр і на якісь такі ще, ну, особисті витрати. А от щоб відкласти якісь гроші, то мені одної зарплати просто не вистачає. Плюс проїзд тут теж не дешевий. Вигідно купити проїзний на рік. Невигідно кожного разу платити. Ну, все залежить від того, де ваша робота. Якщо ви знайдете роботу, яка буде знаходитися поруч з домом, ви будете ходити пішки, то вам тоді не треба купувати проїзний. Ви будете собі, коли там кудись треба поїхати, в центр погуляти, купила одноразовий квиток і все. Тобто різні ситуації і все у всіх по-різному. Далі. З чого почати? Це ще один пункт, який собі записала. Ну, звісно, краще почати, якщо у вас є можливість, з курсів. Тому що я ще коли була в Україні, я намагалася вчити словацьку мову, <laughs> вивчила тільки е, привіт, е, до побачення, як мене звати, скільки мені років, це все, що, що я вивчила. І, як я вам вже сказала, так, я дуже хотіла спочатку піти на курси, але це було літо, курсів безкоштовних не було, тому, тому я пішла працювати. Але краще все ж таки починати з курсів. І потім вже на роботі е, я теж спочатку взагалі нічого не розуміла, що мені говорять, але добре, що там, де я працюю, є наші українські хлопці та дівчата. І коли шеф словак мені щось говорив, що мені треба зробити, то отут на допомогу приходили свої.
Далі, далі, далі. Так, я десь місяць-півтора, я ходила, я гуляла, я була вільна людина, я ніде не працювала, я е, обдивлялася <laughs> територію, де я живу. І я вважаю, що це класно. Бо мета моя це була не тікати від війни, я просто хотіла поїхати, по-перше, побачити щось інше, бо я ніколи не подорожувала, не літала там в Турцію, в Єгипет. Один раз була в Польщі, і то тому, що брат запросив, і все. Я хотіла щось побачити інше у своєму житті і хотіла попрацювати, бо маю а, деяку ціль, а для неї потрібні гроші, от саме тому я приїхала і сюди. Але, знаєте, я вважаю, що якщо ти приїхав і у тебе тільки робота, робота, працювати, працювати, ну це не є нормально. Треба жити, перш за все. Треба е, так планувати свій час, щоб, е, ну, це для мене важливо, щоб я могла і кудись поїхати, і щось подивитися, і попрацювати, і відпочити. Тобто, ось таким чином. Тому робота роботою, але я дуже багато гуляла. От, просто по місту, просто ходила пішки, кудись їздила, шукала нові локації, там, де я ще не була, їздила в Прагу, потім ми літали у Венецію, це вже коли я мала роботу, ми з дівчатами скооперувалися і поїхали на вихідні. Тобто треба від життя отримувати максимально задоволення. Ну, в принципі, це все, що я вам хотіла сказати. Намагалася дуже коротко відповісти на запитання, але я не можу коротко. Хоча у мене був ось план відповідей, але ну, все одно, знаєте, це моя така особливість. Я не можу мало говорити. От. Або я взагалі мовчу, і у мене такі мовчазні відео, або якщо я вже починаю говорити, то мені потрібно, знаєте, охватити все, щоб нічого ж не забути. Хоча я думаю, коли я буду монтувати це відео, все, все одно я щось побачу, що я забула вам сказати.
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Якщо у вас є до мене запитання, або, можливо, я не все розкрила, і ви хочете щось спитати, то пишіть у коментарях, я з радістю відповім на ваше запитання. До побачення! Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Пока-пока. Зустрінемося дуже скоро, сподіваюся, у наступному відео.